І в ці хвилини спеціальна комісія визначається з кандидатами на посаду антикорупційного прокурора. Претендентів на пост головного борця з корупцією нині троє, а прокурору Шокіну на вибір мають подати двох. Про все дізнаємося від Дмитра Литвиненка. Дмитре, чи є вже результати?
Вітаю, студія. Це справді доленосний конкурс, онлайн-трансляції. Члени комісії кажуть, вже завтра звіт про цей добір буде на столі у кожного посла в Україні. Тож зранку розпочалося засідання з переліку членами комісії чеснот, які вони хочуть бачити в новому прокуророві.
Два чи три, чи чотири.
Всі ми кажемо, що ми користуємося одними і тими ж критеріями – чесність, порядність. Але я хочу все ж таки акцентувати увагу на незалежності. Всі будуть намагатися впливати на цю структуру. Для мене це важливо, їх можливість протистояти цьому тиску.
Неконфліктність в колективі. Бо людина, яка постійно знаходиться в конфлікті, вона розвалить будь-який колектив.
Комісія визначила, що генпрокуророві на затвердження, на вибір подадуть дві кандидатури і почали їх обговорювати. Тож я розповім про три прізвища трьох кандидатів, яких обговорювали найдовше. Тож перший – це Максим Грищук, кіборг. Він п'ять місяців боронив Донецький аеропорт, мав позивний прокурор, бо до війни був прокурором. Нині повернувся у Львів, там працює. І він сподобався всім членам комісії, жодних дискусій по ньому не було.
Он швидко вчиться і та проявив оті організаторські здібності на фронті, думаю, що він скористається цими можливостями і е, свої організаторські здібності може проявити і при організації нової прокуратури.
А ось потім почалися суперечки. Кандидат номер два Роман Говда, колишній прокурор Одеської області, пішов з посади після конфлікту з Саакашвілі, отримав підвищення в Києві, став заступником генпрокурора, і саме він набрав найкращі бали на професійних тестах.
Цей кандидат отримав найбільший, найбільший бал за всіма, ну, за, за сумою двох тестів. І у нашому рейтинговому списку, яка, який складала робоча група, він був першим.
He appears to be.
Він міг би бути тою людиною, яка скерована іншими, які не бачать, не прагнуть бачити на цій головній посаді людину, яка має незалежне мислення і незалежний характер.
І третій кандидат Віталій Касько, він очолював операцію затримання топ-посадовців, діамантових прокурорів, і нині його змушують звільнитися з Генпрокуратури.
Що відрізняє Каська від інших кандидатів? Результат. У нас в Генеральній прокуратурі такі всі професійні, з організаційним досвідом, з класною освітою. Тільки от Клюєв втік у нас.
І Мосійчук уже вийшов.
Даний кандидат є е, продуктом піар-технологій. Е, І піар-технології, вони побудовані на медіа, більше на медіа враженнях від нього в його діяльності, на медіаприводах, ніж на, на його реальній, персональній, професійній діяльності.
І щойно комісія проголосувала в фінальному шорт-лісті з двох прізвищ ні Говди, ні Каська нема. Думаю, це був компроміс, є кіборг. Тож прошу послухати, які результати голосування.
Генеральному прокурору України будуть подані два кандидати. Кандидатура Грищука Максима Олександровича і кандидатура Холодницького Назара Івановича.
Тож генпрокурор має обрати першого в Україні антикорупційного прокурора, що може очолити боротьбу з корупцією в країні. Студія.
Дякую. Це був Дмитро Литвиненко про кандидатів на посаду антикорупційного прокурора.